Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, українці! Дорогі люди, я християнин. Я бажаю вам миру і добра. Я прийшов сюди, щоб закликати усіх тих, хто вірить в Бога, молилися за Україну. Щоб ми об'єдналися в молитві, просили милості в Бога для нашого народу. І також для нашої влади, щоб Бог дав їй мудрості, як правильно керувати державою і приймати закони, які угодні Богові. Но найважливіше, я хочу сказати вам добру новину, Євангелію, що Бог, Творець неба і землі, любить людей. Бог настільки сильно полюбив людей, що віддав свого однородженого Сина Ісуса Христа на хресну смерть, для того, щоб ми з вами не загинули, не потрапили до пекла, але мали життя вічне. Тільки через Ісуса Христа людина може отримати прощення гріхів і життя вічне. Без Ісуса Христа жодна людина не потрапить до раю. Ніякі добрі справи чи великі гроші нам не допоможуть. Дорогі люди, Бог сьогодні наказує усім людям скрізь, щоб покаялися.
Та тобі зараз дати двадцять тисяч доларів і, блядь, тут ті всі слова забереш назад.
Це єдині умови, щоб покаятися, щоб спастися від пекла. Примиріться з Богом,
Що ти говориш?
Тихо, не кричи.
покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся.
Хай говорить чого. Поламали.
Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Гарного дня і щасливої дороги.
Правильно.